Всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі у новому відео. Зараз спішу у справах і от майже на бігу записую відео, бо, чесно кажучи, останнім часом нема взагалі часу сісти, щось вам розповісти або, може, якийсь рецепт записати, поки не до цього. Бо я знайшла додаткову роботу у вільний час від основної роботи. Зараз у мене проходить стажування, тому поки нічого про це не буду розповідати. Якщо все буде добре, то пізніше все вам розповім. І якщо буде можливість, то обов'язково там теж щось познімаю. Так, тут невеличкий вітер, я сподіваюся, що вам мене чутно. Якщо погано чутно, то вибачте. От, е, значить, е, так як у мене не було взагалі можливості знімати, зйомками займалася моя мама. Е, вона вам розповість е, про те, що вона купила, е, верніше не купила, завела собі нове господарство. От, і трошечки розкаже про якісь городні справи. От, тому що вже весна, треба садити город. Так що зараз, будь ласка, вашій увазі дивіться відео від моєї мами.
Доброго всім дня! Вас вітає Чорне море. Доброго вечора. Ми з України. Повечеряли, і зараз буде тихий час.
Придбали собі господарство невеличке. Такі малючки, каченятка. вісімнадцять штучок тут їх. Одна штучка сорок п'ять гривень коштує. Їдять чотири рази на день, п'ють водичку. Стартовий комбікорм, пшеничну і кукурудзяну крупу. Поки живуть тут в ящичку. Їм тиждень підростуть, будуть жити на соломки. Це мої кімнатні квіточки. Розквітла китайська роза. Отака вона гарненька. І така краса розквітла. Доброго ранку. Сьогодні субота, четверте березня. Це мої маленькі помічниці. Це мій городик, зимовий часничок. Вже посадили на городі петрушку, кріп, моркву, цибулю, часник, зелень. Працюємо разом і йдемо вперед до перемоги, не звертаючи ні на що, ні повітряні тривоги. Живемо, працюємо, любуємося нашим небом прекрасним.
Дякуємо нашим хлопцям за це небо, що ми можемо бачити, за всю красоту. Дякуємо їхніх сім'ям, що виховали таких гарних хлопців і дівчат. Вперед до перемоги.
І ще у мене дуже класна, гарна новина від Анюти. Вона вам зараз все сама розповість.
Я тільки що зайшла у квартиру і зараз подивимось, скільки у мене речей. Так, рюкзак, рюкзак, там медикаменти, баул і оця от сумка. Уху! Я забрала до себе додому максимально багато речей, щоб їх всіх перебрати, що мені знадобилось, а чим я взагалі не користувалась. Тому, та якось так. Е, мама мене заставила <laughs> робити відео. Вона сказала: Аня, підписникам буде цікаво дізнатись, де ти. Я зараз знаходжусь у відпустці. Е, сьогодні друге березня, другий день. Голова вже помита, звісно, вчора її помила. Речі ще свої не розібрала. Але все буде. Зараз буду їсти. Мої всі речі досі стоять, чекають свого моменту. Колись я їх розберу. Йдемо на кухню. Я вчора була в кафе. Ми не доїли їжу і забрали із собою. Це ребра були в стейк, піца стейк. Я ще купила собі міндаль і рафаелки. У нас дуже гарна погода, сонечко, але прохолодно.
Знаєте, що цікаво? А, цей пам'ятник, він присвячений а, воїнам, які нас захищали під час Другої світової війни. А зараз у нас теж йде війна, і це ви можете туди просто подивитися. Ну, тобто тут нас захищали наші діти, наші люди, а тут вже ми стоїмо за нашу Україну, за наше свободне життя та за наше майбутнє. Це сумно, але Україна все одно переможе, бо інакше просто неможливо. Велика шана тим, хто захищав нас під час Другої світової війни, та велика шана тим, хто захищає нас зараз. Слава Україні!
Героям слава!
В цьому місці загинув там військовослужбовець. Я його майже не знала, але його знав мій батько. Отака от, как би, у нього була смерть в, в цій будівлі. Ну і ще там були люди, які загинули унаслідок обстрілу. Хорошая меня встречает. Встречает меня. Да, бусинка. Ой, тоже загорает на солнышке. На солнышко. Да. Мира, Мира, ты соскучилась. Ты соскучилась, да, да. Я красавица. Так, все. Ту-ду-ту. Мира, будешь мальчик? Будешь? Нет? На, да, да бери. У, давай, давай. Лови. Обратно, нет? Дай мне обратно. Не, мое. А кто? Свинья! Свинья! Это чья свинья? А. Все твое? Все, все твое?
Дякую вам, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, що все ж таки все вийде. І Анюта приїде до мене хоча б на декілька днів у відпустку. І якщо вона приїде до мене, то у наступному влозі вже у вівторок ви зможете нас побачити всіх разом тут, у місті Рівному. Всім пока-пока. Дякую, що дивилися. Якщо не підписані, підписуйтеся. Ну і не забуваємо про вподобайку і коментар, якщо є бажання. Пока!
Так, сьогодні четверте березня. М, Ранок. Я встала о восьмій годині ранку, і в мене новина. Я сьогодні їду до своєї мами у місто Рівне. Так що треба збирати речі. Насправді ви не бачите, який у мене срач у кімнаті. Ем, потім буду все це прибирати. Так що зараз треба мені хоча б умитися і збирати речі.